Витоки класичного антигуманізму. Класичний антигуманізм виник не відразу, він пройшов довгий шлях історичного розвитку. У первісному суспільстві, де успіх людини залежав від його твердої руки та пильного ока, панували хоробрі, сильні, атлетично складені воїни. Кращих із них плем'я обирало їх вождями, їх поважали, за ними йшли, їх ставили за приклад. Слабка чи боягузлива людина нічого не могла зробити навіть у тому випадку, якщо був надзвичайно хитрий і кмітливий. Він не міг хитрістю заволодіти чиїмись багатствами і тим самим заслужити повагу людей. Справа в тому, що жодних багатств у племені просто не було. Звідки б вони взялися у мисливців, які не мають нічого крім кам'яного ножа, списа та пов'язки на стегнах? Навіть їжі кожному вистачало тільки на один рот, і цю їжу кожен чоловік повинен був видобути своїм власним списом. Скільки не крути, скільки не обманюй, скільки не будуй інтриги, а ніхто тобі свій єдиний, здобутий на силу, шматок м'яса не віддасть. Тому навіть найхитріші з слабких і боягузливих воїнів було неможливо приховати власну марність, голодували і були оточені загальним презирством. Зазвичай вони гинули від недоїдання, хвороб чи ворожого списа. Часто слабких воїнів стратили за боягузтво чи інтриги їхні ж власні одноплемінники. Однак первісна ідилія, оспівана Жан-Жаком Руссо, не могла продовжуватися надто довго. Прогрес, нехай у потворній формі, був неминучим, згодом люди навчилися плавити мідь та залізо, винайшли колесо, приручили коня тощо. Все це призвело до того, що продуктивність праці різко зросла і громада стала багатіти. Ось тут слабкі і боягузливі, зате хитріші й підступніші особи отримали шанс вирватися вперед. Оскільки в громаді нарешті з'явилися надлишки продуктів, більш сміливим людям треба було тільки придумати, як їх відібрати у своїх менш хитромудрих одноплемінників. З'явилися торговці, які нічого не виробляли, але з вигодою обмінювали товари, виготовлені іншими людьми. Хитромудрі жерці, провісники та шамани винаходили все нові способи вимагання матеріальних благ у довірливого населення. Люди, які прагнуть допомоги проти злих духів, усі несли і несли кволим, але хитромудрим шаманам хліб, олію, м'ясо, птицю, рибу, мед, витончений посуд та дорогі прикраси. Шамани били в бубон, виганяючи злих духів, а в душі мстиво посміювалися над натовпом фізично міцних, чесних, але дурних одноплемінників. Так народжувалась нова цивілізація, виникало нове світогляд, формувалася нова шкала моральних цінностей.
Племінні вожді розсудили, якщо у людей з'явилася зайва їжа, одяг і начиння, навіщо нам, вождям, не відбирати у них надлишки продуктів? Так уперше виникла спокуса скористатися службовим становищем вождя. Поступово вожді з виборних воєначальників перетворюються на єдиновладних тиранів і оголошують свою владу довічною та спадковою. Таким чином, первісний етап у житті суспільства закінчується і виникають перші зачатки держави. Для підтримки своєї влади над суспільством та залякування населення правителі створюють силовий апарат придушення. Спочатку це було лише військо, але з розвитком цивілізації виникають і такі каральні органи, як поліція, в'язниці та суд. Втім, лише груба сила була недостатня для того, щоб тримати у підпорядкуванні тисячі здорових і фізично сильних людей. Почувши несправедливість і обман, вони могли відразу зруйнувати будь-яку державу. Ніяке військо не допомогло б правителю стримати народний бунт, бо військо складається з таких самих звичайних людей, які могли б перейти на бік народу, що повстав. Еліта зрозуміла, що на багнети можна спиратися, але на них незручно сидіти. Антигуманна цивілізація потребувала ідеології, яка змусила людей змиритися зі своїм становищем добровільно. Коротше кажучи, треба було заговорити, загіпнотизувати та одурманити наївний натовп. Попит народжує пропозицію, і незабаром у суспільстві починає формуватися численне духовенство та інтелігенція. Найбільш хитрі, артистичні та промовисті троглодити стають спочатку шаманами, а потім жерцями. Вони вірно служать правлячій еліті і поступово перетворюються на найважливішу галузь держави. Щоб урвати свій шматочок від пирога влади, вони майстерно вселяють широким масам ідеологію, яка виправдовує насильство суспільства над людиною. У класичному антигуманному суспільстві основні матеріальні блага набуває не той, хто краще і більше працює, і не той, хто мудріший і освіченіший, а той, хто хитріший і підступніший. Первісний культ сили, чесності та правдивості поступово змінився культом хитрощів та дволичності, образно кажучи, лисиці захопили владу над вовками, пізніше ці лисиці склали еліту суспільства, вони ж керують світом досі.